Що відбувається з дохідністю по О В Д П, куди йде ринок державних паперів і що робити інвестору, щоб зараз більше заробити? Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з двадцятого по двадцять шосте лютого. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Хто ще не підписаний на наш канал, будь ласка, підпишіться, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну а ми починаємо. Ну і так, питання перше, що буде з дохідністю О В Д П, куди зараз йде ринок і коли зараз краще купувати О В Д П. І так, перше, ну, за даними Держстату, за минулий рік офіційна інфляція сягнула майже дванадцять відсотків, а у січні двадцять п'ятого року цей процес погіршився і зростання цін прискорилося до дванадцяти цілих дев'яти десятих у річному обчисленні. При цьому основне питання, що базова інфляція у січні двадцять п'ятого року, вона прискорилася до одинадцяти цілих семи десятих, що говорить про те, що потенціал по зростанню ще додатково цін, він ще тільки, будемо говорити, все це тільки починає, починається. На жаль, на жаль, але це все так. І тому основний пік подальшого зростання цін, він припаде саме на першу половину двадцять п'ятого року. Про це говорять і аналітики, і сам Національний банк. Тому ми розуміємо, що коли ви як інвестор хочете вкладати свої кошти в гривні, наприклад, то вам потрібно розуміти, во що їх вкладати, і так, щоб воно хоча б відбивало той, ту інфляцію, яка є. І це при цьому ще це, це офіційна статистика Держстату. А якщо ви приходите до магазину, то вас дивують, тому що офіційна інфляція майже там дванадцять відсотків, там дванадцять з половиною, дванадцять цілих дев'ять десятих, але коли ви приходите і бачите реальні цінники, ви бачите, що вони зростають більш стрімкими темпами, ніж про це говорить наша офіційна статистика. Для того, щоб розуміти, що відбувається, то вам, як вкладникам, потрібно для себе, ну, в основному зараз ви, як фізична особа, вкладаєтеся в основному зараз во що? Ми не говоримо про готівкову валюту, ми говоримо саме про ринки. Ви або вкладаєтесь в, в основному ваше вкладення це у банках у вигляді депозитів, або другий варіант, що все ж таки зараз все більш популярним становиться зараз О В Д П. Тому все ж таки, враховуючи, що зростання інфляції відбувається, ну, достатньо активно, то банкіри, хоча в них нема на цього, на це бажання, вони змушені піднімати свої ставки десь по депозитах від нуль цілих двадцяти п'яти до одного відсотка річних у гривні. При цьому ми ще розуміємо, що зараз, враховуючи збільшення інфляційних процесів, саме Національний банк піднімає облікову ставку, зараз вона чотирнадцять з половиною відсотків річних, і він говорить про те, що якщо буде і далі все ж таки інфляція зростати, то він буде піднімати її далі. Тому потенційно ставки по депозитах в гривні вони будуть поступово зростати.
Зараз перед вами український індекс ставок по депозитах фізичних осіб станом на сімнадцяте нуль друге двадцять п'ятого року. І ви бачите, що в принципі ставки вже поступово все ж таки зростають, але ми хочемо, я хочу ще наголосити, що по вкладах населення у нас є ще податки вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового збору. Таким чином ви втрачаєте двадцять три відсотки від того доходу, який ви отримаєте по депозитам. І тому, якщо дивитися на сімнадцяте нуль друге, то депозитні ставки по фізичних особах, хоча це середня по, по лікарні, тому що це загальна по банківській системі, але в кінцевому варіанті на три місяці ставка чиста становить дев'ять цілих дев'ятсот тридцять три відсотки річних, на шість місяців десять цілих двісті сорок дев'ять відсотків річних, дев'ять місяців десять цілих чотириста тридцять чотири відсотки і на один рік десять цілих дванадцять відсотків річних. Щоправда, деякі банки, вже розуміючи, що відбувається зараз з ринком, вони підняли вже, ну, достатньо давно ставки до п'ятнадцяти-шістнадцяти відсотків річних по депозитах на три-шість місяців, і чистими це становить близько від одинадцяти цілих п'ятдесяти п'яти до дванадцяти цілих тридцяти двох відсотків річних. А, а крім того, що ще стримує банки, чому вони не можуть не підвищувати ставки, це те, що вони всі розуміють, що на, у населення та у ФОПів на рахунках в банках зараз приблизно десь одна ціла три десятих трильйона гривень в еквіваленті. Причому дві, три, дві третини цієї суми у гривні і одна третина десь у валюті. Тому відмовитися від такого ресурсу банки зараз не можуть, і вони вимушені, тим більше, що, як, як вже казав, Національний банк піднімає свою облікову ставку, це призводить до того, що, в принципі, банки поступово піднімають і свої ставки. Тому, якщо і Національний банк буде під, подовжувати підвищувати відсоткову ставку свою облікову, а ми розуміємо, що так воно і буде, то буде поступово ще додаткове збільшення по депозитах від нуль цілих двадцяти п'яти до одного відсотка річних, в залежності від термінів розміщення вкладів. Це, я б, я б сказав так, альтернатива по гривневих депозитах. Якщо говорити і перспектива, якщо говорити про валютні депозити, тут значного підвищення ставок не буде, тому що, по-перше, ми розуміємо, що в банках зараз вони дуже обмежені, куди їм може вкладати валюту, враховуючи обмеження Національного банку. Крім того, Еф Ер Ес і Є Ц Б знижують свої відсоткові ставки на зовнішніх ринках, а це впливає по, по, по оплаті, по рахункам нашим банкам від іноземних банків. Це буде теж впливати на ринок. Ну і в основному зараз куди вкладаються банки? Вони вкладаються у валютні О В Д П, що стосується валютних ресурсів, які вони отримують від населення та юридичних осіб. Зараз там прибутковість чотири цілих шістдесят одна відсотки річних у доларі і десь до три цілих двадцять два відсотки у євро. Враховуючи, що зараз ситуація, яка є, на ринку вона не стимулює банки вкладатися во щось інше в валюті, то це є основний такий межа, вище якої не може підніматися зараз дохідність на ринку для банків по розміщенню коштів, і тому значного збільшення відсоткових ставок по валютних вкладах я зараз не очікую. Вони залишаться в межах від одного цілих шести десятих до двох з половиною відсотків у євро, це максимальне, і десь від нуль цілих однієї десятої до трьох відсотків річних у доларі. Тепер то, що стосується вже О В Д П як альтернативи депозитах, і то, що ми якраз говорили про ставки, які зараз у них є. По-перше, зараз у, у Міністерства фінансів ну, два протилежні завдання, які є. З одного боку, це забезпечити приплив до, до бюджету коштів від продажу облігацій, щоб латати дири у бюджеті та забезпечити інтерес при цьому інвесторів, особливо, якщо знадобиться ще додатково випускати у більших обсягах гривневі О В Д П для покриття тих витрат, які є зараз на війну. Ну і друге, при цьому забезпечити і те, щоб собівартість обслуговування таких боргів держави не особливо збільшувалася. Чому? Тому що оскільки в бюджетному розписі закладено чіткі суми, які йде, йдуть на обслуговування таких запозичень. І ми розуміємо, що якщо запозичення будуть ці збільшуватися, це буде призводити до додаткових витрат бюджету, які буде потрібно проводити через Верховну Раду по збільшенню з одного боку О В Д П, які будуть залучатися на ринку, а з іншого боку по витратах самого бюджету на обслуговування цих О В Д П. Зараз перед вами таблиця О В Д П, що знаходиться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю станом на вісімнадцяте нуль друге. Ви бачите, що в принципі паралельно при цьому витрати України на витрат, на війну та на соціалку вони зростають. І таким чином прийдеться все ж таки по О В Д П теж щось змінювати для того, щоб от якраз ті кошти, які потрібні будуть державі, десь їх брати. І отут питання в чому? З одного боку, зараз Мінфіну частково з продажем гривневих О В Д П допомагає дуже активно Національний банк. Чому? Тому що він не так давно він підвищував норматив резервування коштів на своєму рахунку, і десь до шістдесяти відсотків зараз цього нормативу можна покривати за рахунок якраз купівлі бенчмарку О В Д П. Тому банки купують ці О В Д П, бенчмарк О В Д П для того, щоб виконувати цей норматив і ще отримувати якийсь прибуток. І це призводить до того, що попит на бенчмарк О В Д П, він достатньо великий. Я зараз поясню, до чого це призводить. В такому варіанті, якщо будемо дивитися на ситуацію, якщо той же самий Національний банк періодично буде збільшувати і надалі норматив резервування коштів і таким чином стимулювати банки до купівлі бенчмарку О В Д П, то по ним, по них якраз Мінфін може сильно не підвищувати дохідність. Чому? Тому що банки все рівно їх повинні купувати. І тому по бенчмарку О В Д П Все ж таки я прогнозую збільшення відсоткових ставок, ну, не більш ніж на нуль двадцять п'ять — нуль сімдесят п'ять відсотків річних. Все було б добре, але на Мінфіну і державі потрібно більше грошей, і тим більше, що якщо будуть зростати і далі витрати на війну, буде потрібно ще додаткові ресурси, їх можна буде отримувати або за рахунок підняття податків, що вже йде таким повним ходом, а з іншого боку, це і ще, будемо говорити так, потрібно буде розміщати і більшу суму О В Д П в гривні для того, щоб латати ці дири бюджету. І тут виникає питання, за рахунок чого, яких коштів ці дири можна буде латати і кому продавати ці О В Д П. З одного боку, у нас є такий все ж таки ресурс, як, як ті кошти, які банки зараз вкладають в депозитні сертифікати Національного банку. Тут у нас зараз якраз перед вами таблиця, таблиця обсяг операцій ен бе у з регулювання ліквідності. Ви бачите, що там десь від чотирьохсот до п'ятисот трьох мільярдів гривень на цих депозитних сертифікатах. Ну, як, ну, казалось би, значна сума. Але з іншого боку, треба розуміти, що левова частка цих коштів – це деп-сертифікати Overnight, тобто це кошти не довгострокові, і вкладати їх в облігації, ну, у банків не буде дуже великої можливості, бо інакше їм потрібно буде жертвувати якоюсь частиною і більше ризикувати по своїх гепах і своїх, і своїй ліквідності. Тому, за моїми підрахунками, десь в бенчмарк О В Д П, якщо нормативи Національний банк буде ще і підвищувати, то це буде ще додаткових, ну, двадцять п'ять, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти мільярдів гривень максимум можна буде забрати з ринку, ну, будемо говорити так, депозитних сертифікатів, і банки перекладуть їх в бенчмарк О В Д П. Це для Мінфіну. З іншого боку, ми розуміємо, що це, цей потенціал вже він теж достатньо вичерпаний. Чому? Тому що банки вже таким чином на вісімнадцяте нуль другого двадцять п'ятого року, ви бачите зараз, вони мають в своїх портфелях облігації в еквіваленті на вісімсот сімдесят сім і сімдесят чотири мільярди гривень. Тобто вже значні суми і так є. Тепер далі, великий бі-, великий та середній бізнес, він теж вже купив О В Д П на сто вісімдесят чотири і дев'яносто шість мільярда гривень станом на вісімнадцяте нуль другого двадцять п'ятого року. І при цьому потрібно розуміти, що бізнесу потрібно займати, займатися безпосередньо і бізнесом. Тобто, насправді, для нього купівля О В Д П – це просто додатковий бізнес, і він повинен хоча б по своїй дохідності давати або стільки ж, скільки дає основний бізнес, а, хоч, а, а другий варіант, що він повинен бути не менше, ніж хоча б рівень інфляції в країні, наче просто бізнесу немає ку-, сенсу вкладати кошти в ці О В Д П. Зараз перед вами таблиця, яка стосується депозитів корпоративного сектора та домашнього господарства, тобто ці фізичних осіб, крім осіб-підприємців, і у нас на Відповідно цієї таблиці, що ми бачимо? Що при залишках на рахунках у межах один трильйон чотириста шістдесят один мільярд гривень, з яких в гривні лише один трильйон тридцять два мільярда гривень, і з урахуванням вже куплених цінних паперів в еквіваленті сто вісімдесят чотири цілих дев'яносто шість мільярда гривень, то, в принципі, Мінфін може продати ще корпоративним клієнтам за моїми підрахунками, ну ще, ну, в кінцевому варіанті через банки, ну, десь ще на двадцять п'ять сорок мільярдів гривень. Тобто це все, що можна буде вижати з ринку, якщо продавати О В Д П саме е, е, бізнесу. Е, крім того, це вже буде по вартості обслуговування для Мінфіну більш дорожча ціна, тому що я вже казав, тому що бізнес буде купувати О В Д П тільки якщо в них дохідність буде не нижче рівня інфляції, хоча б офіційно, і е, бажано, щоб не нижче, ніж основний бізнес е, цих е, клієнтів. Інакше вони просто не будуть вкладатися, а вкладатися будуть в основний бізнес. Ну, нерезиденти зараз вони не такі дуже великі гравці. Зараз в них в межах десь двадцять два цілих тридцять сім мільярда гривень. І тому вони поки що не купують активно наше О В Д П, а будуть купувати їх тільки в тому разі, якщо, наприклад, буде вже якісь реальні кроки стосовно закінчення війни на прийнятних для України умовах. Тоді вони можуть щось додатково потенційно вкладатися. Зараз ці двадцять два цілих тридцять сім мільярда гривень – це всього десь один і два відсотки від усього портфеля випущених цінних паперів. Купувати О В Д П сам Нацбанк не може, тому що він, це фактично скрита емісія гривні, і це не дозволяє меморандум з Ем Ве Еф. Тому основним покупцем облігацій у разі потреби їх до активного дорозміщення може виступати зараз лише населення. Ви бачите, що у населення достатньо великі кошти на, на руках, і при цьому вже українці купили облігації на вісімнадцяте нуль другого двадцять п'ятого року в межах від десь вісімдесят три і сорок два мільярда гривень в еквіваленті. Але порівняно з залишками на рахунках фізосіб без урахування ФОПів, які становлять більше одного трильйона двохсот п'ятнадцяти мільярдів гривень, із яких саме у гривні сімсот дев'яносто чотири і сім мільярда гривень на депозитах, то це лише шість і вісімдесят сім цілих відсотка від того, що населення може мати, має ресурси. Тобто тут є якраз чим працювати Мінфіну по розміщенню облігацій саме населення. Зараз перед вами ви бачите ставки з О В Д П за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що в середньому десь от вони від тринадцяти дев'яноста двох, це якраз бенчмарк О В Д П на чотири роки, або чотирнадцять п'ятдесят дев'ять на три з половиною роки. Це в основному якраз бенчмарки, які вимушені купувати банки для покриття нормативу резервування. Все решта Це депозитні ставки від п'ятнадцяти цілих семи десятих, не депозитні ставки, а ставки дохідності від п'ятнадцяти цілих семи десятих відсотка до шістнадцяти цілих дев'яти десятих відсотка, наприклад, на два і чотири роки, які у нас є по розміщенню. По валютних депозитах, я вже казав, від чотирьох п'яти валютних дохідність О В Д П, це від чотирьох п'ятдесяти чотирьох до чотирьох шістдесяти одного відсотка, це на рік валютні О В Д П, і в євро три двадцять два відсотка це на один рік. То, що я вже і казав. Чому? Тому висновки. Якщо, якщо по-перше, Мінфін потрібно буде дорозміщати додаткові кошти, то без коштів населення він не обійдеться, а для цього він буде вимушений піднімати дохідність по О В Д П, щоб розмістити їх людям. Тому що люди, якщо вони будуть бачити, що ставки там нижче, ніж інфляція, яка є, то це буде призводити до того, що у них не буде великої зацікавленості купувати, купувати гривневі О В Д П. І тому, якщо дивитися по висновках, то, в принципі, так по, по, в кінцевому варіанті, то перше, Мінфіну доведеться коригувати свої ставки прибутковості щодо О В Д П в гривні, для того, щоб і забезпечувати повноцінний роловер раніше розміщених О В Д П, а тим більше, якщо їх буде потрібно збільшити. За моїми розрахунками, на строк близько від одного року до двох років йому потрібно буде підняти ставки мінімум від шістнадцяти цілих двох десятих до шістнадцяти цілих восьми десятих відсотків річних, в залежності від терміну. Друге, на термін від двох до трьох років десь до сімнадцяти — сімнадцяти з половиною відсотків річних буде потрібно підняти, щоб була хоч якась додаткова зацікавленість в купівлі цих О В Д П. Ну, а на строк від трьох років, а це в основному зараз бенчмарк О В Д П, тут Мінфін зможе, і йому допомагає Національний банк в цьому питанні через підвищення нормативу резервування або включення до нього цих бенчмарків О В Д П, то це буде призводити, що тут якраз він десь може зекономити і дещо десь до одного відсотка річних він може підняти, тобто до рівнів десь бажано чинної на той момент облікової ставки або трохи вищої за неї, тобто від чотирнадцяти цілих шести десятих до п'ятнадцяти з половиною відсотків річних. Це те, що буде відбуватися по ставках по О В Д П, якщо Мінфін хоче залучати ці кошти. Що стосується, крім того, за рахунок розбавлення середніх ринкових ставок за іншими серіями О В Д П і ставок по бенчмарку О В Д П, середня ставка обслуговування Мінфіном облігацій зростає не, не так істотно. Чому? Тому що частину, частину, яку буде забезпечувати банки через бенчмарк О В Д П, вона буде більш дешева для Мінфіну, ніж, наприклад, інші облігації, які він буде вимушений розміщувати тим же самим корпоративному сектору або, наприклад, тим ж тому ж самому населенню, і які все рівно орієнтуються якраз на рівень інфляції. Крім того, ще що можна, які у нас є ще висновки, що у валюті, враховуючи політику Ф Р С Сполучених Штатів і Є Ц Б, я не чекаю значного зростання відсоткових ставок дохідності по О В Д П. Крім того, вони можуть, можуть навіть дещо впасти, якщо, Наприклад, буде ситуація, коли все ж таки буде вже, ну я б сказав так, замаяче реальний мир на умовах України, то в цьому варіанті збільшення ставок не буде. Чому? Тому що е, і ще й нерезиденти достатньо активно почнуть вкладатися в валютні О В Д П. Ну і плюс, крім того, там дохідність може дещо знижуватися за рахунок е, збільшення попиту на них з боку нерезидентів, ну і банків, в яких є вільна валюта. Крім того, будемо говорити так, описаний механізм щодо, будемо говорити так, здешевлення середньої вартості обслуговування, він може працювати тільки в тому випадку, якщо Національний банк в парі з Мінфіном, Мінфін по своїй частині з точки зору розміщення О В Д П і їх обслуговування, а Національний банк з точки зору контролювання валютного курсу не буде допускати значних стрибків курсу. Чому? Тому що тоді ми ж знаємо, що українці як населення, ну і бізнес, вони все рівно орієнтуються на те, що відбувається з дохідністю в гривні, і зрівнюють її, що було б, якщо вони купували б, наприклад, валюту. Крім того, все ж таки підвищувати ставку за гривневими облігаціями Мінфін буде поступово з певним часовим лагом, оскільки він зараз має необхідну західну допомогу і сформований за рахунок неї З В Р в розмірі сорока трьох мільярдів гривень, поки що дозволяє з одного боку Нацбанку утримувати ситуацію на валютному ринку під повним контролем, а друге – це мати у уряду все ж таки необхідні зараз ресурси для фінансування своїх соціальних виплат та частково військових витрат. Тому е, я чекаю все ж таки зростання дохідності по О В Д П більше, ніж на те, що я вже казав, там на один відсоток і так далі. Тільки в тому разі, наприклад, на два-три відсотки річних, наприклад, якщо буде щось екстрено відбуватися на фронті і уряду буде додаткові потрібні дуже великі кошти, додаткові, підкреслюю, саме за рахунок розміщення О В Д П для фінансування армії. Якщо такого не буде відбуватися, відбуватися і цього екстриму не буде, то десь ставки зараз будуть зростати десь на один, ну максимум, що може бути, до на півтора відсотки зараз до діючих ставок саме по О В Д П. Що зараз зробити інвестору? Це останнє наше питання, що це враховуючи потенційне зростання прибутковості О В Д П на первинному ринку, я вже казав чому, і зростання ну, все ж таки інфляційних процесів в країні, ну і облікової ставки Національного банку, якщо вона буде зростати, то я би радив зараз інвесторам фізособам активніше придивитися саме до вторинного ринку гривневих облігацій. Чому? Тому що там можна придбати періодично ситуативно облігації з більшою доходністю, ніж я казав. В першу чергу, наприклад, тих же самих нерезидентів, які періодично на ситуації, яка є в, в Україні, і на військових ситуаціях, які є зараз, вони періодично збрасують частину своїх пакетів О В Д П, і ви можете купити там їх з більшою дохідністю, ну, на вторинному ринку. Нагадаю, що зараз у нерезів десь порядка на двадцять два мільярда гривень О В Д П. Правда, значна частина там у валюті, але є там і гривневі папери.
Друге, перше, якщо ж ви все ж таки хочете купувати облігації зараз, то по саме недавно розміщених на первинному ринку, то я би брав тоді папери з відносно короткими термінами до погашення, десь в межах до одного року або трошки більше. Чому? Тому що надалі, якщо будуть нові розміщення все ж таки по більш високих ставках, ви можете там більш високоприбутково розмістити свої кошти, ніж, наприклад, зараз. Ну і крім того, все ж таки, враховуючи посилення геополітичної, військової та економічної напруженості у світі та в Україні, а також фактор швидкої зміни ситуації, я б рекомендував інвесторам зараз щомісяця переглядати свій портфель О В Д П з погляду їхньої прибутковості, ризиків та і ліквідності окремих випусків. Це дозволить оперативно реагувати вам саме на події, що відбуваються, і формувати свій оптимальний портфель даних паперів з точки зору ризик, прибутковість. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці. Бо яке ж воно то навчання без спілкування? За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і прогноз курсу долара та євро на період з двадцятого по двадцять шосте лютого. Міжбанк. За цей період я прогнозую коридор по парі євро-долар у межах від одна нуль тридцять сім до одна нуль п'ятдесят п'ять долара за євро. І у разі, якщо котирування на міжбанку в цей період, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору від сорока одної сорока до сорока одної вісімдесяти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від сорока трьох п'ятнадцяти до сорока чотирьох десяти гривень. Це за євро, підкреслю, це безготівковий ринок. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок та євро в межах від двадцяти до тридцяти копійок. І курс купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період буде в межах від сорока одної десяти до сорока двох нуль п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде від сорока одної двадцяти до сорока двох гривень за долар. Ну і тепер курс готівкового євро. В банках він буде перебувати в межах коридору по купівлі та продажу від сорока трьох п'ятнадцяти до сорока чотирьох двадцяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчим в межах від сорока трьох двадцяти до сорока чотирьох десяти гривень. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримуйте нас лайком, задавайте нам питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і підпишіться на наш канал Мінфін, хто ще не підписаний.
Ну, крім того, ви знаєте, що найбільш актуальне з ваших питань я буду виносити в окремі випуски, тому пишіть їх, і якщо вони будуть збирати більше лайків під цим відео, то я буду якраз виносити це питання вже в окремі випуски. Всім міцного здоров'я і мирного неба над головою.